Всім добрий день, починаємо розбирати задачі сьомого пункту. Закінчується логічний блок перетворень графіків функцій і два найбільш, на мою суб'єктивну думку, неприємних і складних перетворення – це перетворення з модулями. Ну, модулі самі по собі – це стрес, а коли вони ще й функцію залізають, то це просто якийсь страх. Тому вирішив я тут розпочати з найперших номерів. Але перш за все давайте поговоримо про самі ці перетворення. І так, їх буде два. Перетворення перше – це y дорівнює f від модуль x. І отут можна по-різному підходити насправді до того, як графік такої функції буде співвідноситись із графіком просто функції f від x. Ну, давайте поговоримо таким чином. Прямо, от як я казав, як я розбирав минулі перетворення, значить, множина точок вигляду x0 f від x0 – це те, що в нас належить функції f від x. І тепер я хочу зрозуміти, куди воно у мене буде переходити, якщо я хочу, щоб ось це у мене належало f від модуль x. Ну, давайте так, якщо у нас є модуль, значить вже є певна проблема із тим, ну точніше як проблема, варіативність, залежно від того, чи додатнього, чи від'ємного значення набуває наша абсциса. Тому що в одному випадку вона не зміниться, в іншому випадку вона зміниться на протилежну. Тому ось тут перетворення буде включати два варіанти. Значить, куди ця точка переїде? Вона нікуди не переїде. Абсолютно нікуди. Якщо у мене x0 невід'ємне. Абсолютно. Чому? Тому що нічого не змінюється. У мене ось це правило просто ідентичне. F від x, f від модуль x. Якщо x беру невід'ємні, то що x тут стоїть, що модуль x якось байдуже. А от якщо воно від'ємне, тоді отут з'являється мінус. X0, f від x0 за умови, що x0 менше за 0. Тобто давайте поговоримо тепер трішечки на мові графіків. Що у нас тут є? У нас є x, y, і нехай є якась f від x. Y дорівнює f від x. Тепер я хочу побудувати червоненьку y дорівнює f від модуль x.
Що я розумію? А я розумію наступне, що якщо я беру якийсь додатній х, абсолютно довільний, то в мене ця точка переходить в себе ж. Тобто вся ось ця частина графіку для невід'ємних іксів, вона буде абсолютно ідентичною. Бо нічого не зміниться. Нічого абсолютно змінюватись тут не буде. Ну, якби все начебто нормально. Тепер давайте поговоримо про від'ємне. І так, значить, що я тут написав? Що x0, f від x0 буде переход... Так, стоп. Так. Аргументу не змінюється, у мене ж з функцією біда. Так, вибачте, ось тут мінус, ось тут. Звичайно. Аргументу, який мені дали, я з такими працюю. Тут проблема в тому, що я функцію буду підставляти, да? В даному випадку от x0 дали x0 я і фігачу. А тут, якщо x0 від'ємне, значить треба віддзеркалити ось тут ось значення. Дивіться, що буде. Я беру x0 від'ємне. Ось воно нехай. Ось воно. А значення я для нього маю взяти як f від мінус x0. Тобто я, виходить, маю ось це x0. Десь відшукати ось тут. І ось вона ця точка. Так само буде виходити для кожного. Тобто беру ось це, ось цю точку, будь ласка, ось воно де має бути. Тобто виходить, що я просто графік із правої півплощини повторюю і в лівій. Якимось чином. Тобто, ну якось це там ось так буде. Ну тут, в принципі, можна помітити, що ось ця функція, вона буде парною. Ну, очевидно. Це такий, можна як лайфхак вважати, да, що це парна функція. А отже, її графік симетричний відносно OY. І тобто можна будувати ось так, як я показав. Тобто для іксів невід'ємних будуємо графік f від x, для іксів від'ємних будуємо графік f від мінус x. Чому? Тому що ось тут мінус додається. Але мені подобається інша схема. І я буду використовувати саме її. Значить, як побудувати такий графік? Для x більше або дорівнює за 0 без змін. Ну, чи давайте так. А графік y дорівнює f від x без змін.
А для іксів менше за 0 графік y дорівнює f від x відобразити. А чи, давайте так, я спочатку проговорю, а потім сформулюємо. Значить, що я хочу? Для від'ємних іксів мені треба взяти частину ось цю графіка побудовану вже, ну або для невід'ємних іксів частину графіка f від x і відобразити її симетрично. Значить, для іксів менше за 0 частину графіка y дорівнює f від x відобразити симетрично у y. Тобто ось я побудував, а тепер її частину графіка, яку для іксів невід'ємних, відображаємо наліво. Ну, ось така, да, можливо, трішечки нетипова історія, але модулі це завжди неприємно. І так, це перше було. Тепер давайте про друге поговоримо. Друге перетворення y дорівнює модуль f від x. Ну і тут знову ж таки, що ми розуміємо. Нехай у нас є точка, яка належить графіку функції f від x нормальної, без всіляких там модулів. Що додає ось цей модуль? Ну, зрозуміло, що значеннями ось цієї функції модуль f від x від'ємні числа вже бути не можуть. А з додатніми все нормально. Зверніть увагу, причому правило f, воно взагалі ніяким чином не змінюється. Тобто, якщо у мене так вийшло, що значення функції величина невід'ємна, тоді цей модуль взагалі мені не потрібен. Це одне й те саме. А от якщо від'ємне, тоді додається мінус. Тобто тут схоже насправді віддзеркалення буде, тільки відносно іншої вісі. І так, давайте знову ж таки ми на графіку подивимось, що у нас відбувається. А відбувається у нас наступне. Хочеться якусь нескладну функцію взяти. І так, ну нехай. У нас якось так. Схожа якась історія. Y дорівнює f від x. Давайте дивитись. Тепер хочу червоненьке побудувати. Y дорівнює модуль f від x.
Для гілочок, що вищі за вісь х, ну або не нижчі, да? Тобто для оцієї, взагалі нічого не змінюється. Цей модуль він не потрібний. Тут значення вже або додатнє, або 0. Так, я не можу нормально провести. Буде отак. А що буде для оцієї? Давайте за правилом беремо точку. Беремо точку x0. Знаходимо значення. І мені треба це значення взяти зі знаком мінус. Тобто ось це буде f від x0, а ось тут буде мінус f від x0. Тобто я віддзеркалюю оцю точку наверх. І в мене виходить, що ось це просто прибирається, і такий самий шматочок з'являється зверху. Те саме, власне, відбувається ось тут. Тобто можна знову ж таки користуватись ось цим. Для невід'ємних значень функції залишити все без змін, тобто побудувати графік f від x, для невід'ємних значень залишити, для від'ємних віддзеркалити. Ну і, в принципі, це непогана практика. Зараз давайте запишемо правило. Значить, для y не менших за 0, ну це замість f від x не менше за 0, графік y дорівнює f від x у нас без змін. А для y менше за 0 ми графік, що ми робимо? Ми, виходить, беремо ось цю частинку нашого графіка, відображаємо відносно осі y, так? Тобто для y менше за 0 ми, виходить, будемо робити наступне. Графік y дорівнює f від x відобразити симетрично ОХ. Ну, тут ми писали, що для від'ємних іксів треба взяти ось цю частинку додатніх, віддзеркалити. Тут для від'ємних y кажемо, що просто беремо ось цю штуку, відображаємо симетрично осі x, ніяких питань тут немає. І тепер давайте поговоримо про те, які завданнячка нам тут запропонували. І так.
Значить, що ми... Чи краще давайте, може я якось так зроблю. Да. Ні, не так. Мені ж треба оці правила. Вони тут влізуть. Отак, якщо. О, так влізуть. Так, можна навіть трішечки більше, да? Наче. Так, отак влізає, мені здається. Тепер давайте робити. І так, значить, що ми робимо? Будуємо графік функції. Ну, давайте ми спочатку побудуємо ось це першої, а потім побудуємо там другої. Значить, f модуль x. Що це таке? Це ми беремо, ось цю частиночку залишаємо, з нею все добре. А ось цю симетрично абсолютно відображаємо. Тобто тут там через точку мінус 2 буде проходження, ну і так далі. Все, ось це відмітається. Давайте тут. Ось це я залишаю. Ось це все до побачення. Ну, ось тут вони виходять, співпадуть трішечки, ну а так, загальна ідея така. Ось це я залишаю. Ось це у мене відлітає. Ну і симетрія, ось вона пішла тут точку мінус 3 кудись. А тут буде одна єдина точка. Ось це все у мене просто знищиться. Це стосовно помаранчевого. І так, тобто виходить, що ми праву частинку будуємо і віддзеркалюємо її вліво. Ліво можна взагалі не будувати, можете будувати, то як кому подобається, але якщо будуєте, то потім треба буде якось виділяти, тобто або закреслювати, або там більш жирним наводити, або іншим кольором, ну, щоб показати, який графік дійсно ваш. І так, з цим начебто є. Тепер давайте я ось це все приберу і поговоримо ми про друге відображення. Давайте я колір зміню. Поговоримо про ось це. Значить, що в нас тут? А тут у нас історія така. Для невід'ємних y у нас все добре, ось воно. А для від'ємних треба їх відбити кудись от сюди. Ось він графік. Для невід'ємних y все добре. А ось це треба відбити кудись сюди.
Для невід'ємних все нормально. Далі кудись відбиває. Для невід'ємних все нормально. А далі нема чого відбивати. Тобто четвертий графік взагалі ніяким чином не відрізняється від звичайної f від x. Тобто вони просто однакові абсолютно для випадків, коли у нас множиною значень є і так невід'ємні числа, ось цей модуль, він абсолютно ні на що впливати не буде. Ну, відразу скажу, що для задач з параметрами це часта історія. Оці всі відбиття разом із зсувами, і з розтягуваннями, стисканнями, це історія дуже часта. І так, номер 7.2 давайте ще зробимо. І 7.3. Так, ну щоб вже з картинками ми розібрались, доки у мене тут теорія записана, далі перейдемо вже до задач. І так, значить, так. Тут подвійний модуль нам треба, а тут по одному, да, ще? Ну, чудово. Давайте тоді знову ж таки я почну, наприклад, так, з цього. І так, для невід'ємних будуємо, як є, іксів, а далі, ну, віддзеркалюю. Ось таке корито. Для невід'ємних як є, а далі віддзеркалюємо. Для невід'ємних як є, а далі віддзеркалюємо. Я це роблю схематично, ну, бо тут по-іншому, в принципі, ніяк. Але якщо що, то, звичайно, це там по точечках робиться, щось вираховується. Ну, я там зверху робив такого плану. Точка мінус 3, 2 відмічав і так далі. Так, ось це наші звичайні графіки, знову ж таки, використовуючи ось ці перетворення. Тепер з іншим модулем. І так, з іншим модулем, давайте червоний я візьму. І так, що тут? Для невід'ємних іксів все нормально. А, вибачте, ігреків. Для додатніх пішли відбивати. Ось воно. Ось воно. Для невід'ємних ігреків все добре. Далі пішли відбивати. Оце прям запам'ятайте, ось ця відбита парабола, вона дуже часто зустрічається. До речі, як і ось ця. Ну, та сама відбита параболка, просто Початковий графік інший. Да, а по факту, бачите, одне й те саме. Ось вони, наші графіки у нас є. Тепер поговоримо про ось це. Використовуючи графік, зображений на рисунку, побудуйте графік модуль f від модуль x. Ну, тобто ми розуміємо, що це треба будувати в два кроки. І так, значить, нехай крок перший у мене буде. Це графік y дорівнює f від модуль x. І я тут розумію, що мені треба взяти додатні ікси, просто перемалювати. Ось вони. Я їх перемалював. А від'ємні ікси просто ось так ось зобразити аналогічно. Тобто, що я беру? Це я частину x більше дорівнює 0, графіка y дорівнює f від x, а відображаю симетрично осі y. Це нормально, це добре. А другим кроком, що я роблю? Я беру, давайте якийсь інший колір. Y дорівнює модуль f від модуль x. Я беру попередній свій графік. І що я з ним маю зробити? А те, що невід'ємне, я маю залишити. Те, що невід'ємне. А те, що від'ємне, я маю віддзеркалити. Тобто це виходить частину y менше за 0, а графіка y дорівнює f від модуль x ми відображаємо симетрично осі y. Так, давайте для другого. Зелененький, ну, те, що для невід'ємних іксів воно залишається. І тепер абсолютно така сама історія у нас буде і ось тут. Вона відбивається ось сюди, будь ласка. А тепер ми беремо ось цей колір і робимо ось такі дужечки. Ці у нас при цьому зникають. Тобто результуючий графік блакитний. Отже, який це колір? Ну ось, будь ласка, двокрокове перетворення. Да, поки що на готовому графіку, поки що начебто елементарне, тим не менш. А такого плану задачі, особливо в задачах з параметром, досить часто зустрічаються, ну і Напевно, це така логічна вершина буде цих перетворень. Задачі з параметром, графічний метод. От для того ми здебільшого ці задачі на перетворення і розглядаємо. Ну, ви вже, мабуть, побачили, що, якщо дивились попередні задачі з параметром в пункті 6, що аналітика там далеко не завжди допомагає, а от графічна ілюстрація досить рятує. Таким чином, нові перетворення, будь ласка, переваріть це, тому що тема непроста, модулі — це завжди складно. І всім дякую за перегляд.